Дводискові зчеплення призначені для важких умов експлуатації завдяки подвоєнню кількості поверхонь та здатності поглинати тепло за допомогою проміжної пластини. Повне роз'єднання обох дисків забезпечує спеціальний віджимний пристрій з коромислом для проміжного диска. Віджимний пристрій має фіксоване налаштування, яке не можна змінювати. Демпферні пружини ефективно знижують рівень шуму в трансмісії. Рухайте повзунок, щоб побачити взаємодію компонентів під час роботи. Дводискові зчеплення з відбором потужності використовуються на тракторах, сільськогосподарських машинах, на вантажних автомобілях комунальних господарств, спеціальній та будівельній техніці, коли додаткове обладнання повинно приводитися в рух за допомогою приводу, який можна вмикати і вимикати. Притискне зусилля для обох дисків створює центральна тарілчаста пружина. У дводисковому зчепленні типу DUT основне зчеплення і зчеплення для відбору потужності приводяться в дію окремими вижимними підшипниками і окремими комплектами вижимних важелів. У дводисковому зчепленні типу DOT обидві системи зчеплення приводяться в дію в два послідовних етапи одним загальним комплектом вижимного підшипника і вижимного важеля. Якщо потрібен безперервний механізм відбору потужності, то найкращим рішенням є використання веденого диска, який міцно прикріплений до кожуха натискного диска. В такій конструкції вал відбору потужності має ті ж самі оберти, що і двигун. У цьому прикладі використовується діафрагмова пружина з зовнішнім розташуванням і пелюстками спеціальної форми для забезпечення хорошої вентиляції зчеплення, і диск зчеплення зі зносостійкими і термостійкими металокерамічними накладками. Ведений диск доступний з демпферними пружинами або без них. В зчепленнях з гвинтовими пружинами застосовується кожух, в якому притискне зусилля створюють гвинтові пружини. Вони розташовані в дводискових зчепленнях. Особливу увагу потрібно приділити установці віджимного пристрою. Якщо вузол кришки має Т-подібний повзунок, то його слід завжди переміщати до маховика до упору після встановлення зчеплення. Якщо встановлено L-подібний повзунок, то його слід завжди переміщати вгору до проміжного диску в напрямку коробки передач.
В зчепленнях з гвинтовими пружинами застосовується кожух, в якому притискне зусилля створюють гвинтові пружини. Вони розташовані між жорстким литим корпусом і натискним диском. Натискний диск направляється в корпусі за допомогою міцних кулачків. Ковані важелі використовуються для зчеплення та розщеплення. Ці важелі мають точне заводське регулювання на болтах вилки, яке не можна змінювати.